Доброго дня! Сьогоднішній ефір буде присвячено темі автоматичного продовження дозволу на роботу на п'ятсот сорок днів. Так от, для українців кваліфікуються лише дві категорії. Це А дванадцять T P S Granted. Що це означає? Це означає, коли ви вже отримали документи, що вам надано T P S статус, тобто granted. І друга категорія – це С дев'ятнадцять. Це тоді, коли ваші документи ще розглядаються, ви не отримали ствердження по T P S. І в цьому випадку ви маєте право працювати, продовжувати працювати ще п'ятсот сорок днів після подачі на оновлення вашого дозволу на роботу. Сюди належить до автоматичного продовження не тільки а, українці, там є багато ще категорій. Так от, люди, українці, які вже переподалися на, на якісь інші статуси, зараз ви бачите на екрані інші категорії, які кваліфікуються також на автоматичне продовження вашого дозволу на роботу. Якщо ви не впевнені, чи ви підходите на автоматичне продовження дозволу на роботу, на сайті D H S є а, калькулятор, програма-калькулятор, яка вам може вирахувати, чи ви підходите під а, цю програму автоматичного продовження. Я прикріплю у а, коментарях а, лінк, щоб ви зразу вийшли на цей калькулятор. Також хочу сказати тим українцям, у яких роботодавці не дуже сильно розбираються в еміграційних статусах і вимогах, будь ласка, скажіть їм, що є спеці-, спеціально створена для них платформа E-Verify. Там треба реєстра-, потрібна реєстрація, вони повинні зареєструватися, і через цю платформу вони спокійно зможуть перевірити вас, що ви eligible, кваліфікуєтесь на а, extension, продовження п'ятсот сорок днів вашого дозволу на роботу.